На проспекті Шевченка посадили клени. Два дерева на алеї були пошкоджені. Одне зламала машина під час аварії, інше понищила негода. На їхньому місці посадили шестирічні саджанці кулястих кленів, аби відновити початковий вигляд алеї. Кленам на проспекті Шевченка вже приблизно 20 років. Тому, щоб нові саджанці зрівнялися з іншими деревами, потрібно 10 років, а то й більше. Втрачені дерева відновили і на сусідніх вулицях.
На вулиці Саксаганської, що є продовженням проспекту Шевченка, буде відновлена Горобина алея, Горобинова алея. Там так само повипадали дерева, це одні від старості, другі ж від омели. Ну і, напевно, так само, що їх хтось, напевно, час від часу знищує, нам так мешканці говорять, оскільки хочуть там стоянку зробити автомобільну.
Працівники управління благоустрою кажуть, нові клени мають швидко прийнятися і не потребують особливого догляду, тому лише кронам надаватимуть потрібної форми.